Усім великий привіт з Zara. Будемо сьогодні дивитися новиночки, базові речі. Щось нарядненьке пошукаємо. Вже бачу гольфик в'язаний в новиночках.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Минулого разу їх не було. Товар довозить досить швидко. 1200 гривень. Поліамід, акрил, віскоза і еластан. Ось ці пуховички дуже класні і стильні. Вони були в минулому моєму відео, але ще раз покажу, нагадаю ціну 3800. Довгий пуховик, бокові розрізи, тут пух перо, сірої качки. Повсякденні джемпери в смужку.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночої каси.
Реглан рукавчики 1400 гривень, 4% є шерсті. М'якесенький, досить комфортний і розмірна сітка від S до XL. Напівпальто. Тканина така ніби як і букле одночасно, така трішки кучерява, легесенький, 3300, поліестер і підкладка поліестер. Красивий колір, колір кориці, оверсайз, бокові кишеньки. І таке ж напівпальто є в біло-молочному кольорі. Трикотажні кофточки. 700 гривень, котон і еластан. Недорого, як для Zara, недорого. Так, з таким вирізом. В обтяжечку слім. Легенький такий рубчик, трикотаж рубчик, але ледь-ледь помітно. І такий є в бордовому кольорі, нагадую, 95 котону, і в чорному. Базові такі лонги, вони зручні, м'якесенькі, і під таке напівпальто буде саме то. Так, а тут з мереживом. Нарядненьке щось. Це джинси, але вони мають лампаси з мережева. А ще поруч є топи з мережева. Можна одягнути низ джинси з мережевом і верх мережевний топ. 1900 гривень, просто прості джинси. Але от ця смужка з мережева, напевне, їм додала ціни.
Топ з мережева з підкладкою, асиметричний понизу, чорний колір глибокий. 1400 гривень. Поліамід і бавовна. Бретелечки регулюються. Можна до нарядного низу, а можна до тих джинсів. Якби вони не зовсім такі прості, вони мають лампаси з мережева. То сюди і підійде, і так, і повісили. На рейл, що можна разом підібрати. Як обійтися без таких слінбеків в лаковому матеріалі, коли вас запросили на якийсь івент, обов'язково треба мати розкішний вигляд. Ось такі з пряжечкою. Красота. 1900 гривень. Тонесенька шпилечка, гострий носочок, біленька шубка мохната, розкішна, можна навіть по якійсь сукні. Така шубка не для того, щоб так сильно грітися, а для красоти. 4800 для вашого іміджу. Вона легесенька, застібається на гачки. Такої цупкої в'язки. Жакет. Я його повісила сюди, щоб роздивитися. Застібається на кнопки цупкої в'язки 2600, поліестер, шерсть і еластан. Плечі приспущені, є бокові кишені, можна носити як курточку до пізньої осені, бо досить-досить важкої цупкої в'язки. Річ стильненька, мінімалістична. Цей костюм був в минулих моїх відео. Розшитий лелітками, топ і спідничка з мереживом. От якраз до тих лакових слінбеків. Разом буде супер. І ще така спідничка є. 3800 коштує спідниця. Нагадаю, просто це все є в моєму минулому, позаминулому відео. Не пам'ятаю, в минулому, позаминулому воно є. Сподобався цей жакет. Написано, що це куртка. Ну так, дійсно можна носити курточку. Подивіться цю сукню. Я так розумію, що це плечі. Що це таке? Ось такий вигляд на плечах. 2600. Спереді ось так. Із драпіровочкою боковою, слім по фігурі. Розкішна сукня.
Є плечики. Коли воно висить не дуже, але коли одягнуте, може бути непогано досить. Так, ще такий є елегантний жакет. Ну, це не зовсім тільки жакет, це цілий костюм класичний. Комір відстібується. Так нагадує натуральне хутро. 4300. А бавовна, поліестер, віскоза. Так, ось такий класичний жакет. І ще є низ штани. До цього жакету штани широкі, з защіпами, стрілками. Такі досить моднячі. Такий ж самий склад 2600. Висока посадка, подобається, як акуратно пошито, підшито всередині, оцей пояс. Знову топи в білизняному стилі в чорному кольорі з мережевим, 1600 гривень, прямого вільного крою з розрізиками по боках. Ще досить цікаві чорні чоботи є сучасненькі, бачу, їх інтенсивно міряють, то я їх зараз покажу. Це шкіра з гострим носочком, низькі підбори. Вони без застібки, без блискавки, взуваєте через халяву. Ось так краще видно. Шкіра глянцева і досить така міцна, не є м'якесенька, тримає форму ця шкіра, ну і добре, і гострі носочки. Яка мила малесенька бордова сумочка з тисненням під рептилію. Все, що хватить там: телефон, гаманець, ключі і все, 1200 гривень. Сукня в білизняному стилі, в коричневому кольорі з мереживом. Красива. 2600. І така сукня є в чорному кольорі теж. Прекрасно підійде така сукня ось до таких човників. 1900 гривень в золотистому матеріалі. Зараз перед святами, ну, в принципі, в білизняному стилі і ціле літо продавали такі сукні, такі спідниці з сатином, з мереживом. Як багато різного нарядного, красивого. Ось такі шубки, це теж іміджові, а не для того, щоб грітися. 4300.
Погано видно, тому що магазин працює на генераторі, відключають регулярно світло.
Шановні покупці, обрані вами речі ви можете оплатити на вільній дитячій касі.
В одному куточку може бути добре видно, в іншому досить похмуро.
Дякую.
На натуральні такі ні, це поліестерова підкладка. Хотіла подивитися ще таку спідницю складки. В коричневому кольорі, багато коричневого кольору. 2600 ось така сукня, вона довга, з мереживом. В білизняному стилі, бретелечки не регулюються.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночої каси.
А ось подобається ця спідниця. Така класика, хто шукає класичні речі. А якби 3300, тримає форму, міцна тканина, модул і поліестер. І від XS до XL. Можна навіть з цією шубкою, з цими черевиками, козаками, але носочок квадратний. Ось такі черевики, натуральна замша і шкіра всередині. 149 доларів. Не бачу ціни в гривнях, зараз подивлюся, можливо, десь є ціна в гривнях. Шкіра всередині, тобто устілка, оце підшито шкірою і натуральна замша вверх. 3800. Які красиві човники. Ось з таким декором під метал. Шпиляка висока, красотінь до нарядних образів, до цієї сукні з мереживом. В білизняному стилі буде саме то 1900 гривень. Ці речі, сподіваюся, вам сподобаються. Досить такі стильненькі. Цей джемпер об'ємної в'язки в рубчик. Він просто аж важкий, такий добротний, добротної в'язки, біло-молочний колір 1600 гривень, непоганий склад, акрил, віскоза, поліестер, поліамід і 6% шерсті. Плечі приспущені. Хороший джемпер, рекомендую. Точно такий джемпер в гардеробі не буде лежати, будете носити, до всього підійде. А тут щось цікаве, це вже може в гардеробі і лежати, думати, як і під що носити. Ось такий жакет, і він шарфом. Шарф знімається, він прикріплюється на гудзик. Такий оверсайз досить, це взагалі в розмірі XS, 5300. Ось такий жакет. Поліестер, віскоза, еластан.
Щось дуже-дуже цікаве. Така ж сама тканина, але вже в клітиночку. Якби досить схожа і по відтінку, але я думаю, що це не сюди, але б могло би бути. Такі штани. Бокові кишені, теж футуристичний стиль, 2200, поліестер віскоза еластан. Не розумію, це штани чи це така спідниця. Можна з цим білим джемпером, я би, наприклад, одягла, щоб не було все таке, якби футуристичне і верх, і низ, то можна просто більш скромний верх. І ось таку спідницю. Спідниця бомбезна. Немає світла і важко відображається, взагалі дуже важко. Світло такими шматочками. В одному місці є, в другому зовсім немає. Спідниці досить сподобалися. Оксамитові сумки, розшиті літками, так по-багатому. Шубка леопардова. 2600 коштує сумка. Який він легесенький, м'якенький, такий ніжний-ніжний. А колір акрил і віскоза. З цупкої тканини блузи теж футуристична модель. 1600 гривень, це 100% бавовна. Рукавчики призібрані. Ось така простенька блуза. Може бути до тієї спіднички, що я показувала. Ось можна поєднати до цієї спідниці футуристичної. Новинки непогані, багато базових речей і багато натурального. Ось такі були новиночки в Зарі. Всім до зустрічі у нових відео. Світшотик 850 гривень з баєчкою. І є ще такі штани. З гумкою понизу, з байкою. 1050 гривень. Точно всім па-па.